Ну, вітаємо вас з перемогою. Впевнений рахунок. Ваш коментар такий перший по грі.
Я хотів би привітати своїх футболістів. Ми грали дисципліновано, ми були налаштовані на боротьбу, ми були налаштовані на результат. І... А по грі, то гра була важкою. Ми грали проти серйозного суперника. Команда Чернігів має свій окремий почерк на футбольному полі. Ми готувалися, ми переглядали і ну, виграли. А, а так рахунок був один нуль, він тягнувся до, майже до кінця ігри і було важко. Було трошки на нервах, було важко. І, ну, а потім переломили, то вже повели по рахунку і так і... І Сухоручка хочу привітати. Забив три м'ячі, молодець. Старається, все від роботи залежить його.
Здалося, що ви відмовились від високого пресингу, тому що на початку гри ви так досить активно працювали саме біля карного майданчику Чернігова. Чи так здалося, чи чому так сталося?
Ні, ну високий пресинг ми не можемо робити повністю всю гру чи, там, чи повністю тайм. Ну, пару хвилин зробили, потім відійшли, потім гол забили, грали вже по рахунку.
Тобто ви, в принципі, намагалися грати по рахунку у другому таймі, бо здалося, що так трошки чи не впевнено, чи повільно грали?
По рахунку, все по рахунку.
О, ну, в принципі, як будете готуватися до наступних ігор, чи якось так ця перемога вплине на підготовку?
Та в звичайному режимі ми готуємося проти лідера. Головне відновитися після штучного поля, а тут головне відновлення зробити правильно. А так, звичайна підготовка, як завжди.
Інгулець досить серйозний суперник, тому що...
Дуже серйозно, вони лідери, вони по грі, по результатам, вони лідери, достойні лідери, скажімо так.
Дякуємо. Олег, то що, ну, сьогодні не можна бути задоволеним результатом, але щодо якості гри, що ви можете сказати?
Яка різниця, яка якість гри, якщо ти програєш три нуль?
О, ну, просто можна так сказати, що на такий рахунок команда не заслуговувала, бо досить так тривалий час рахунок був саме один нуль.
Ми багато в яких іграх не заслуговуємо, але все ж таки програємо.
О, здалося, що на другий тайм вийшла зовсім інша команда. Це наслідки якоїсь тактичної перебудови чи педагогічної роботи, так би мовити.
Перебудувались, налаштували, <clears throat> намагались виправити ситуацію, володіли територіальною перевагою, але не змогли забити. <clears throat> І, на жаль, дві дитячі помилки на дев'яносто дев'яносто третій хвилині призвели до того, що команда програла з великим рахунком в себе вдома, тому виправдань тому немає.
О, в принципі, яка частина вашого плану, якщо так можна сказати, на гру взагалі спрацювала?
Другий тайм був схожий на футбол, була боротьба, було бажання, окрім останніх двох хвилин.